Ну і врешті, де сьогодні Україна знаходить гроші на фінансування армії та виконання оборонних завдань? Наскільки країна залежна від зовнішньої допомоги і чому підвищення податків не уникнути? Про це Максиму Зборовському розповів міністр фінансів України Сергій Марченко.
Пане Сергію, дякую, що погодилися зустрітися зі мною і відповісти на мої запитання. Вже третій рік поспіль українці зустрічають День Незалежності в умовах воєнного стану після повномасштабного вторгнення Російської Федерації у двадцять другому році. Відразу хочу запитати, що для вас означає День Незалежності, які сенси ви вкладаєте в це слово?
Так, дійсно, сенси змінилися, і я думаю, що в більшості людей мого покоління відношення до Дня Незалежності також змінилося. Тому що якщо раніше ми це сприймали як ну, додатковий вихідний, як свято, яке ми святкуємо і були досить горді і раді того, що ми незалежні, то зараз інший контекст, і цей контекст він більше, він з одного боку трагічний, тому що ми фактично розуміємо, що таке незалежність, вона коштує людських життів, а з іншого боку, ти розумієш, що це є гордість велика за те, що ти вже можеш сказати, що ми цю незалежність вибороли. І ті кроки, які зараз були зроблені, в тому числі нашими військовими, показують, що це от вже не просто свято, це не просто день, це, це дуже великий знак, велика знакова подія. І кожен наступний день незалежності, він уже буде зовсім інший і зовсім з іншим контекстом. Я пам'ятаю, як Міністерство фінансів я вітав своїх співробітників в двадцять другому, двадцять третьому році. Ну, іноді це було зі сльозами на очах, тому що ми не розуміли, чи буде у нас наступний день незалежності. Ми хотіли, щоб він мав бути, але зараз от я чітко знаю, що це більш розуміння є і впевненість в майбутньому, що цей день незалежності ми будемо святкувати завжди.
Дійсно, ви маєте рацію, День Незалежності вимірюється життями героїв, які поклали на це, не вимірюється фінансово, але та, ми можемо говорити про те, що війна коштує багато грошей. Закликаючи західних партнерів прискорити виплату кредиту п'ятдесят мільярдів, до речі, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, він вже анонсував ніби як виплату цих п'ятдесяти мільярдів доларів. Ви тоді сказали, що Україні не вистачає сорок три мільярди на фінансування армії саме.
А на чому ми зараз економимо?
Ми економимо на всьому, щоб забезпечити армію. Тому що якщо ви мене запитаєте з точки зору політик, у нас є фактично одна і зрозуміла політика бюджетна – це створити умови для того, щоб забезпечити Збройні сили всім необхідним. Звичайно, навіть цього недостатньо, але я вам хочу сказати, що ми кожний ресурс додатковий, який в нас є, спрямовуємо на Збройні сили. Це впливає на інші сфери життєдіяльності, це впливає на різні соціальні, гуманітарні сфери, які, я вважаю, ми стараємося фінансувати, але вони на сьогоднішній момент є, ну, не те, що жертвою, але вони фінансуються в того, в, в, в принципі, які в нас залишаються. Фактично ми те, що маємо на Збройні сили, а все, що в нас є залишок, то ми формуємо потенціал для соціально-гуманітарного. При тому він зростає. Це при тому, що він зростає, але я розумію, які бюджети в нас були до війни, які були пріоритети. І порівнюючи, наприклад, з бюджетами військового часу, я чітко хочу сказати, що весь ресурс йде на сектор безпеки і оборони. Далі соціально-гуманітарний напрямок ми фінансуємо в обсязі достатньому, ми індексуємо виплати, але треба зазначити, що видатки соціально-гуманітарного напрямку нам фінансують і допомагають фінансувати наші партнери. В минулому році ця сума була сорок два мільярди доларів, в цьому році ми виходимо на тридцять вісім мільярдів доларів, і ці кошти дозволяють нам покривати повністю всю потребу. Знову ж таки, я кажу про індексацію, тому що е, ми маємо також давати можливість громадянам України, які не дотичні до війни, які живуть е, в іншому середовищі, відчувати, що держава за них піклується.
Де Україна зараз знаходить фінанси і на виконання оборонних завдань, і на здійснення цивільної політики? Якщо ми говоримо про наповнення бюджету в умовах війни, які у нас реальні можливості для цього є?
Ну, у нас, по суті, основні наповнювачі бюджету – це дохідні джерела, це податкова митниця, податки, які ми збираємо, і мита. Це в нас база. Далі це запозичення. Ми розміщуємо військові облігації досить успішно з початку війни. Я вдячний і банківському середовищу, і бізнесу, і громадянам України, які купують облігації внутрішньодержавної позики. А також це внутрішні наші джерела, а також кошти, які ми залучаємо через наших партнерів. З країнами джі сім працюємо, це Сполучені Штати в першу чергу, це Європейський Союз, програма Ukraine Facility, яку ми в цьому році започаткували. Також це Канада, це Японія, це Велика Британія.
Це країни, які фактично дають можливість нам утримувати цей цивільний фронт, забезпечувати макроекономічну стабільність в першу чергу, тому що від цієї стабільності ми можемо відштовхуватися і робити правильні кроки. Тому що якщо б у нас, уявіть собі, ситуація не було цих, цієї допомоги, ми б вимушені були робити досить радикальні кроки, і я не думаю, що це було б корисно і для економіки, і для громадян України.
Це ви про підвищення податків?
В тому числі. Те, що ми до, до, в перший раз за три роки війни зараз лише поставили питання, що нам треба все-таки підвищувати податки, це багато про що говорить. Але це ще раз підтверджує ту думку, що апетити і, скажімо так, війна, вона, вона досить ненажерлива, вона зжирає все фактично. І те, що ми зараз виходимо на два і два трильйона гривень на сектор безпеки і оборони, це є вже таким викликом, який ми, на який ми маємо реагувати. І тому підвищення податків – це та історія, яку ми неминуче маємо пройти.
Зараз уряд працює над змінами до законопроекту. На якому етапі ця робота? Які податки зростуть? Чи є вже розуміння цього?
Ми активно пропагуємо наші пропозиції. Звичайно, ми зіткнулися з колосальним неготовністю суспільства, бізнесу сприймати підвищення податків. І, відповідно, на цю реакцію ми теж маємо відповідь і шукаємо компромісний варіант разом з парламентаріями. Я думаю, що найближчим часом у нас вже викристалізується позиція, яка буде компромісною і яку, я сподіваюся, суспільство і бізнес готовий буде сприйняти.
Раніше ви говорили, що запропонований пакет підвищення податків ще досі м'який і не зачіпає найменш захищені верстви населення. Тобто уряд у випадку чого буде готовий діяти жорсткіше?
Я не, не створював би там сценарію якісь катастрофи, чи ми намагаємося мінімізувати, мінімізувати наслідки війни, мінімізувати ризики, але знову ж таки ми вимушено реагуємо на цю ситуацію. Тобто в нас через певні причини, в тому числі через відсутність постачання необхідних, необхідної зброї з початку року, необхідних снарядів і іншої зброї, ми вимушені були на це реагувати. І, відповідно, ми збільшувати видатки сектору безпеки і оборони за рахунок інших видатків. Зараз ми маємо це питання формалізувати і закрити, тому що виникає інші ризики. Але знову ж таки, якщо ви мене запитаєте, чи можна передбачити таку ситуацію, звичайно, ні. Якщо ви згадаєте двадцять другий рік, ми фактично кожних там два-три місяці звертались в парламент з необхідністю змін до бюджету. У двадцять третьому році, мені здається, три-чотири рази ми звертались в парламент з змінами бюджету. Зараз ми вже прожили фактично вісім місяців на бюджеті, який не змінювався. І це в умовах війни, і це в умовах невизначення. Це свідчить з одного боку про те, що ми правильно все спланували, але з іншого боку, військові ризики і наслідки, наслідки війни, вони все-таки визначальні. І ми зараз вимушені будемо переглядати бюджет, ми збільшимо видатки сектору безпеки і оборони, у нас немає іншого вибору. А з джерелами, яким чином ми це будемо робити, зараз, я думаю, ми знайдемо компроміси, домовимося і вийдемо на прийнятний варіант, який забезпечить інтереси як військовослужбовців, так і економіки, яка працює.
А яке навантаження може витримати бізнес, населення, коли ми говоримо про податкове навантаження?
Ну, з точки зору податкового навантаження, я тут не є досить, як кажуть, я не є ліберальних поглядів, я розумію об'єктивну реальність. І об'єктивна реальність така, що у нас податкове навантаження по відношенню до В В П є досить незначним. І тому в нас потенціал фіскальний значний. В першу чергу це робота з сірою чорною економікою, з схемами, які існують на митниці, в податковій і інших сферах. Це в першу чергу робота правоохоронного блоку, яка має забезпечити закриття цих схем, тому що функціонал Міністерства фінансів він досить обмежений в цьому напрямку. Ну і далі це, звичайно, податкове навантаження. Податкове навантаження на сьогоднішній момент є досить помірним. Якщо ви проаналізуєте, які рішення приймали з початку війни, було зроблено багато кроків для того, щоб дати бізнесу можливість адаптуватися до умов війни. Це і перші три місяці війни, і зараз ми надаємо певні пільги під енергообладнання, які дозволяють бізнесу адаптуватися. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ключове і основне завдання – це забезпечити фінансування Збройних сил. Ми не можемо покласти це завдання на когось іншого. Це завдання держави Україна. Це на, на сьогоднішній момент одна функція. Всі інші похідні функції по відновленню, розвитку країни – це все добре. Але якщо ми не зможемо забезпечити захист країни, то, чесно кажучи, я не розумію перспективи бізнесу в Україні. І, ну, якщо ми не можемо захистити країну. Тому, звичайно, це має бути баланс, розумний баланс. Але тут треба розуміти, що ми дуже сильно покладаємося на бізнес, який підтримує, підтримує Збройні сили, сплачуючи податки. І ми закликаємо бізнес платити податки чесно.
Переглядаючи бюджет сектору оборони і безпеки, наскільки він виросте?
На п'ятсот мільярдів, п'ятсот цілих дві десятих. На сьогоднішній момент навіть це буде цифра навіть більше, тому що зараз виникла потреба додатково закупівлі досить специфічного озброєння, і я думаю, що ця цифра буде більше.
Це буде рекордний бюджет.
Це буде рекордний бюджет, так.
Зовнішнє фінансування і залежність нашого існування від нього, наскільки вона критична, ця залежність, станом на сьогодні?
Ну, ну, надзвичайно критична. Якщо так взяти, то у нас, ну, більшу частину, звичайно, ми забезпечуємо власним ресурсом. Але значна частина, те, що я казав, сорок два мільярди доларів минулого року, тридцять вісім мільярдів доларів цього року, це досить суттєвий, суттєвий шматок фінансування, який ми не можемо забезпечити самостійно. Тобто ми говоримо про десь двадцять відсотків В В П орієнтовно. Я зараз округлюю цю цифру, на яку ми розраховуємо. Наші партнери розуміють, що для того, щоб нам, щоб втримувати баланс з нашим ворогом, нам потрібне це фінансування. Це я не, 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 не зазначаю різного роду військову допомогу, яку нам надають. Це без військової допомоги. Тобто тридцять вісім – це без військової допомоги. Якщо ви згадаєте пакет, який був підтриманий в Конгресі в квітні, там більше сорока мільярдів – це військова підтримка, яку ми також очікуємо, на яку ми розраховуємо. Але знову ж таки, сказати, що в умовах війни, в умовах війни з досить непростим ворогом ми можемо самостійно вирішувати свої завдання, це досить неправильний меседж. Ми вдячні нашим партнерам, але, знову ж таки, ми в довгострокову зараз робимо кроки, щоб ми були самодостатніми. Це в тому числі розвиток наших оборонних промисловостей, наших спроможностей фінансувати армію і забезпечувати нас зброєю. Ну і для того, щоб мати перспективу самостійно в майбутньому виживати без розрахунку на наших партнерів.
Це тому, що ми розуміємо, що ця підтримка, вона не вічна.
Ну, а не вічно.
Ну, от, наприклад, на вашу думку, чи є ризик скорочення допомоги від Сполучених Штатів Америки та, після листопадових виборів? І на кого тоді нам покладатися, якщо так станеться?
Ну, ви знаєте, я б не, не робив поки що оцінку результатів виборів. Звичайно, вони впливають на допомогу України, і це ми вже відчули, коли були дебати в Конгресі і в Сенаті. Це всі відчули, як чутливо це питання України стало між різними гілками і різними партіями. Тому я б не робив би поки що навіть припущень, як це вплине. Єдине, що я можу сказати то, точно, що нинішня адміністрація, розуміючи, що Є певні ризики для України. Кампанія, яка буде в найближчим часом, яка вже фактично йде, вони дають змогу нам сформувати пакет, який дасть нам впевненість на двадцять п'ятий рік. Іде мова про п'ятдесят мільярдів відсотків майбутніх від активів, які заморожені, російських активів, які заморожені на території різних юрисдикцій. В першу чергу це, звичайно, Європейський Союз. Це довгостроковий такий механізм, який нам дасть змогу вже отримати ці кошти, я сподіваюся, в цьому році. І це дає нам досить таку серйозну подушку, і це досить серйозний сигнал, що, е, незважаючи на те, що зміна демократії, зміна влади потенційно може впливати на затримку, але е, раціональність прийняття рішень в країнах-партнерах дозволяє нам сподіватися, що ми будемо забезпечені необхідною допомогою.
Допомога нашій армії, Збройним силам України – це те, що кожен має робити на, на будь-якому рівні, на будь-якому місці. Я дякую вам, пане Сергію, за цю розмову, за те, що відповіли на мої запитання, поділилися важливими цифрами, твердим оптимізмом щодо майбутнього, на мою думку. Ще раз дякую.